Е, нашою метою з Ірою на цьому курсі було е, Internediate check up. Це не тільки просто розібрати самі асани з точки зору там анатомії, біомеханіки, віньяс і тіпсів, а саме дуже важливе ваша відкритість розуму, тому що ми збираємо різні різні тіпси і, і даємо вам, щоб ви їх спробували, тому що більшість із вас, хто приходить на наш курс, це люди, які роблять постійно е, якусь частинку другої серії, ну, більшість там до капотасани, наприклад, або половину другої серії, або всю другу серію, тобто щодня. І щодня якісь паттерни ми повторюємо день, день за днем. І тому на цих заняттях наших, на недільних, ми з Ірою дуже хочемо, щоб ви саме спробували кожен якийсь окремий тіпс і подивилися, можливо, це для вас відкриє цю позу по-новому, тому що е, такі маленькі деталі, вони часто змінюють відчуття повністю всієї пози. Як ми сьогодні говорили про лакху ваджрасану, але Іра сказала про грудину, коли ми намагаємось концентруватись і піднімати, наприклад, не таз, а саме грудину нашу вверх. Це відчуття легкості, воно змінює повністю всю позу. Або, наприклад, про сам вхід. Я сама дуже довго робила е, вхід в лакху ваджрасану з розкритою грудною кліткою, як для капотасани. І коли, наприклад, мені давали зауваження, е, у мене було саме, ну, таке ментальне неприйняття цього, тому що я казала, я це фізично зробити не можу. Але коли ти починаєш від того від, відходити від що ти не можеш, а просто спробувати щось інше. Такий, окей, я спробую, якщо для мене це не працює, я не буду це використовувати далі. Але я даю шанс різним методам, тому що тіпси – це досвід різних учителів. І ми тут з Ірою цей досвід збираємо воєдине і намагаємося дати вам, щоб кожен взяв те, що йому потрібно. Ну і рухаємося в віньясах. Все.
Дякую, Таня.